Все, давай.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо, кашка, кашка є, мамо, чаю вже нальє. Мамо, спатки вже роздітий, і у ліжку, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінки пісень, і в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. День такий приносять діти до мамів любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
Йому відповіли. Всі маршрути і адреси, всі сенсації з преси, ціни, модні кольори, телефонні номери, як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти і прати плями. Знають мами, тільки мами. От за це їм, каже тато, люди влаштували свято.
Мамо, кашка, кашка є, мамо, чаю вже нальє, мамо, спати вже роздіти, і у ліжку, і укритий, мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи, мамо, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна і ні за що, бо найдорожче стоїть за столами, в світі усе починається з
Втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевне, вони піднімають. Мамині руки ніжні й милі, воду ранкову з криниці носили. Діти плескались, діти вмивались, сонце у матері
Мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.